Вправа 1736. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні у нас а плюс 45,3 дорівнює 56,1. Згадуємо, як нам знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що а буде дорівнювати від суми 56,1. Треба відняти відомий доданок або 45,3. Записуємо, що а тоді дорівнює. Давайте будемо віднімати. Записуємо 56,1 відняти 45,3. Віднімаємо. 1 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 3 це буде 8. Далі 6, забрали одиницю, це 5. 5 мінус 5 – 0. Далі 5 мінус 4 – це 1. Ставимо на місце кому, то записуємо, що різниця у нас дорівнює 10,8. Це і буде корінь першого рівняння. Переходимо до другого рівняння. M мінус 128,9 дорівнює 13,51. Ну що ж, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що m дорівнює до різниці 13,51. Треба додати від'ємник або 128,9. Записуємо, що m тоді дорівнює. Ну, давайте будемо додавати. Записуємо 13,51 додати 128,9. Додаємо. В кінці у нас буде 1. 5 плюс 9 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 3 – це 4, 4 плюс 8 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – 3, плюс 1 – це 4. І тут у нас буде 1. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює 142,41.
Це і буде корінь другого рівняння. Переходимо до третього рівняння. 19 мінус х дорівнює 15,431 тисячна. Ну що ж, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти у нас від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х дорівнює. Отже, від 19 зменшуваного треба відняти різницю або 15,431 тисячна. Є? Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо віднімати. Стопчик. Записуємо 19 відняти 15,431 тисячна. Дописуємо після коми 3 нулі. Віднімаємо. 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 1 це 9. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 3 це 6. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 9, 9 мінус 4 це 5. 9, забрали одиницю, це 8, 8 мінус 5 це 3. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо, ставимо кому. То пишемо, що різниця у нас дорівнює 3,569 тисячних. Це і буде корінь третього рівняння. Переходимо до останнього, до четвертого рівняння. Це плюс 72,49 тисячних дорівнює 75,3. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо тоді, що це дорівнює від суми 75,3 треба відняти відомий доданок або 72,49 тисячних. Записуємо, що це тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо 75,3 відняти 72,49. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. Так, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 це 1. 3 забрали одиницю, це 2. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 це 8.
У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 0 це 9. 5, забрали одиницю, це 4, 4 мінус 2 це 2. 7 мінус 7, 0, попереду не пишемо, ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 2,981. Це і буде корінь четвертого рівняння. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні корінь рівняння це 10,8. В другому корінь у нас 142,41. В третьому корінь 3,569. І в четвертому корінь 2,981. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.